Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Смілива мишка. Гей, мишко, покатаймося на гойдалці, запропонувала зайка. О, ні, гойдалки мене трохи лякають, зітхнула мишка. Вони піднімаються так високо. Тоді пограймо у футбол, запропонував песик. О, ні, здається, футбол мене теж лякає, писнула мишка. Боюсь, що м'яч може вдарити мене по голові. А заберімося на дерево, вигукнула мавпочка. Ні, лазити по деревах надто страшно, адже можна впасти, зітхнувши, відповіла мишка. Як багато всього тебе лякає, мишко, здивувався жираф. Напевно, це тому, що в тебе досі немає камінчика хоробрості. І він підняв із землі красивий білий камінець. Погляньте-но, пробурмотів жираф, так ось же просто на землі і лежить камінчик хоробрості. Якщо носити його в кишені, то можна нічого не боятися. Глянувши на мишку, жираф додав: Хочеш такий камінчик, мишко? Мишка закивала. І що ж, мені вистачить сміливості, щоб кататися на гойдалці? Запитала вона. Жираф кивнув. І для того, щоб лазити по деревах, мавпочка й жираф кивнули. І щоб грати у футбол, мені теж вистачить сміливості. Песик, мавпочка й зайка закивали. Мишка обережно поклала камінчик до кишені й побігла кататися на гойдалці. Дивіться, як високо я можу піднятися, закричала щаслива мишка за хвилину. Тепер я зможу й по деревах лазити, й у футбол грати. Ох, яка спека, зітхнув песик. Може, підемо скупаємося? Звичайно, зраділа мишка, з моїм чарівним камінчиком я нічого не боюся. Зараз одягну купальний костюм і підемо. Скоро побачимося. Мишка вдяглася, взяла рушник і швидко побігла до ставка. Її друзі вже купалися. А от і я, скрикнула мишка та стрибнула у воду. Як чудово, мишко, що з камінчиком хоробрості ти нічого не боїшся, сказав жираф. Ой-ой-ой, мій камінчик, злякалася мишка. Я залишила його в кишені сукні. Допоможіть, я боюся плавати без мого камінчика.
Жираф вийняв мишку з води. Але, мишко, сказала мавпочка, коли ти стрибнула у воду, в тебе не було із собою камінчика. Мавпочка має рацію, зауважила зайка. Навіть без камінчика ти сміливо стрибнула у воду. Здається, мишко, гордовито сказав жираф, ти й без камінчика дуже смілива. Ти справді смілива, засміялися зайка, мавпочка й песик. Мишка засміялася разом із друзями і хоробро зістрибнула із шиї жирафа у воду. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, якщо вам сподобалась історія про сміливу мишку, діліться нею з друзями, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві історії. Бувайте, дітки!